Дуже багато українців, до речі, вогонь це пушка. Коли користуйтесь. Як дуже дешево їздити по німеччині потягами для мене, це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився звичайний потяг РЄ коштує десь 25 євро приблизно. Мої знайомі кажуть: слухай, я зайди на фліксбас, подивиш. Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Ми пишу, ти не розумієш. Є флікстрейні. Ми заходимо, дивимося на флікстрейні цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айсі ясно, майже зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є 25 євро. І вчора ми брали. щоб ви розуміли? Це я не брав місяць назад, 4 дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей дивіться. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось я просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас тих був 9 євро тікет, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пораду. Така історія, дуже виявилася, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така ну, парада, коротше.